Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас на грядку, де ростуть огірки. Стебло огірка – це лоза, схожа на в'юнок. Лози підв'язують на підтримуючі опори, щоб достиглі плоди було легше збирати. Стебла мають світло-зелений колір, вони дуже витончені та гнучкі. По всій довжині лози огірка росте лопате листя. Воно має трішки темніший колір, ніж лоза. Листя допомагає рослині отримувати сонячне світло, яке дуже важливо для їхнього росту та розвитку. І ось коли ми ретельно оглянемо рослину, то побачимо, що на лозі, окрім листочків та яскраво-жовтих квітів, вже з'являються огірки. Деякі ще дуже маленькі, інші вже підросли. Огірки мають різну форму та розмір. Це залежить від їхнього сорту. Коли огірки досягають своєї зрілості, вони стають хрумкі, соковиті та дуже смачні. Огірки ростуть та дозрівають протягом усього літа, і ми можемо насолоджуватися їхньою свіжістю та смаком. До побачення, діти! До нової зустрічі!